Вправа вісімсот шістдесят шість. Доведіть тотожність. Ну що ж, бачимо доволі громісткий вираз, і він має дорівнювати c мінус два, що множиться на c мінус п'ять у квадраті. Ну, давайте тотожніми перетвореннями перетворювати ліву частину. Отже, е, ну, тут можна побачити, що у нас є спільний множник, я його підкреслюю жовтим, c мінус два в кожному з доданків. Виходить, що c мінус два ми можемо винести за дужки, тобто записуємо c мінус два, що множиться. А в дужках записуємо все, що залишилося непідкресленим. З першого виразу це буде c у квадраті, далі відняти з другого виразу десять це, а з третього виразу плюс двадцять п'ять. Ну що ж, записуємо як c мінус два, що множиться. У дужках запишемо трохи в іншому вигляді, як c у квадраті мінус десять це запишемо як два, що множиться на c і що множиться на п'ять. Це і буде десять це додати. А двадцять п'ять запишемо як п'ять у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді як c мінус два, що множиться. У дужках у нас квадрат першого виразу, це у квадраті мінус подвоєний добуток першого та другого виразу два помножити на c помножити на п'ять, і плюс квадрат другого виразу п'ять у квадраті. То це можна записати як квадрат різниці цих виразів, тобто c мінус п'ять до квадрату. Є? Ну що ж, ми отримали праву частину нашої тотожності і можемо написати, що тотожність доведено. Тотожність доведено. Є?